Вірусний гепатит А – це гостре інфекційне захворювання, яке переважно вражає печінку. У Хмельницькій області масових спалахів вірусу не фіксували понад 3 десятиліття. За останній період найбільша кількість хворих сягала у 2016 році – 88, минулого року – 2, цьогоріч зафіксовано 5 випадків. Симптоми схожі до тих, які проявляються при кишкових інфекціях. Це підвищення температури, болі у животі, блювота. У 30% хворих проявляється жовтяниця.
У деяких людей воно перебігає в легкій, навіть стертій формі. Навіть в більшості, скажімо, людей вона так перебігає 1-2 дні, трошки більше недомагання якесь, якась блювота, болі в животі, і воно пройшло. Але виділяється вірус в оточуюче середовище до місяця. Тобто такі люди, вони не відчувають себе хворими, але можуть бути чинником інфекції для інших людей.
Гепатит А передається через речі побуту, їжу та воду. В основному це сімейні випадки або випадки, де є колектив – садок, школа, робота. Якщо хвороба проходить в легкій формі, то потрібно дотримуватись дієти і гігієнічних норм. Якщо захворювання важке, то лікування проходить тільки у стаціонарі в спеціально виділених палатах.
Ми маємо пам'ятати, що ми маємо воду пити кипячену, молоко, да, продукти харчування, якщо вони підлягають термічній обробці, вони мають бути термічно оброблені. Купувати продукти не на стихійних ринках. Після туалету перед їдою обов'язково мити руки.
Існує щеплення проти вірусного гепатиту А, але в список обов'язкових він не входить. Наразі для Хмельниччини загрози захворіти немає, але лікарі рекомендують дотримуватись правил, які допоможуть зберегти здоровий імунітет. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».